Привіт! Цим відео ми розпочинаємо знайомство з шухлядами tandembox antaro від компанії Blum. Асортимент, комплектація, розкрій, монтаж, демонтаж, регулювання. У різних відео ми детально розповімо про кожен з перелічених пунктів. Сьогодні ж поговоримо про асортимент. Я Ігор Сиротюк, технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Якщо ти ще не підписався на наш канал, зроби це прямо зараз і не забудь натиснути на дзвіночок. Тоді ти не пропустиш жодної важливої інформації. Шухляди tandembox antaro поділяються на стандартні, внутрішні, з високим фасадом та високі внутрішні. Тепер коротко про кожен тип шухляд tandembox antaro. Знання асортименту допоможе правильно проєктувати та замовляти потрібні складові. Стандартні шухляди – це низькі шухляди з невисокими фасадами. Коли шухляда засувається, фасад впирається у боковини корпусу. Шухляда має невисокі металеві боковини, які ми називаємо царгами. Більш детально про царги ми розкажемо у відео про комплектацію. У tandembox antaro є три типи царг за висотою. Вони позначаються літерами N – це найнижча царга, M – середня і K – найвища. Залежно від того, які царги використано, стандартні шухляди теж є у трьох висотах. Шухляда висотою N, висотою M та висотою K. Внутрішні шухляди. Ті самі, що і стандартні, тільки замість фасаду металева передня панель на спеціальних кріпленнях. Коли шухляду засунути, вона повністю ховається між двома боковинами корпусу. Є лише дві висоти низьких внутрішніх шухляд – М і К. Шухляди з високим фасадом. Від стандартних відрізняються тим, що у них вищі боковини. А вищі вони за рахунок використання додаткових складових над царгами. Ми називаємо їх релінгами. Між релінгом та царгою може бути вставка з будь-якого матеріалу 8 мм завтовшки, наприклад, скло. Шухляди з високим фасадом є висотою B, C і D.
Висота Б. Боковина складається з царги висотою М та релінга. Висота С. Царга М плюс релінг. Додатково може бути вставка. Шухляди висотою D є двох типів. Царга М плюс релінг. Теж додатково можна поставити вставку. Або боковина може складатися з царги К плюс релінг. У цьому випадку вставка не передбачена. Високі внутрішні шухляди. Ті самі шухляди висотою С і D, про котрі ми щойно говорили, але замість фасаду металева передня панель з поперечним релінгом. Внутрішньої шухляди висотою Б немає. Розміри шухляд tandembox antaro. Довжина шухляди залежить від обраних царг і може бути від 270 до 650 мм. За висотою є 6 стандартних типів шухляд: N, M, K, B, C і D. Конкретні розміри можна побачити у каталозі. Також є можливість робити нестандартні висоти і ставити додаткові релінги. Про це ми розповімо в окремому відео. Шухляди tandembox antaro можна використовувати у корпусах від 200 мм завширшки. А максимальна ширина корпусу, тут увага! Для стандартних шухляд та шухляд з високим фасадом 1400 мм, для внутрішніх та високих внутрішніх шухляд 1200 мм. Це зумовлено максимальною шириною передніх панелей. Також є спеціальні шухляди tandembox antaro. Під мийку, у кутовій секції Space Corner, у вузькі шафки, які ми називаємо Space Twin. Технології руху, з якими працюють шухляди tandembox antaro. Blumotion – м'яке і плавне зачинення. Механічна технологія руху для фасадів без ручок tip on blumotion. І ServoDrive – електрична технологія руху.
Більше інформації про технології руху можна дізнатися з відео, яке вже є на нашому каналі. У наступному відео ми більш детально розкажемо про кожну окрему складову різних шухляд. А на цьому будемо прощатися до наступної зустрічі. І на сам кінець наше традиційне гарного настрою і міцного здоров'я!